Продовжуємо з вами звертатись до Слова Господнього згідно теми освячення. Минулого разу ми з вами говорили про те, що кожному із нас, християнину, потрібно освячення. Звичайно, що освячення, воно не може відбуватися в нашому житті без відродження. І освячення – це процес нашого всього життя. Ми казали з вами, що Слово Боже закликало нас, я нагадую коротенько, ті певні міста Євангелії, що сама воля Божа є освячення наше. Є принципи освячення або средства. Це Слово Боже, це кров Ісуса Христа, це виконавець Дух Святий, який доносить нам, допомагає нам освячуватись. Але в той час я пропоную нам подивитися на тему освячення з іншого боку, з іншої точки зору. Все в, в Бога так все многогранно, різноманітно, але і в той час все до ладу, все впорядковано, і ніщо і ніхто не перечить один одному. Давайте прочитаємо для початку текст вже книга Ісуса Навина, сьомий розділ. Тут таке цікаве слово є, тринадцятий вірш. Устань, освяти народ, та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів. Заклятий, закляте серед тебе, Ізраїлю, ти не можеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. Ось трапилось такий випадок в Ізраїлі, раптом в війні, де народ Божий сподівався перемогти, мати перемогу, раптом поразка.
Шановні брати і сестри, я не хочу і не можу сказати, що всякий випадок прикрий в твоєму життю і всяка поразка в твоєму життю є причина гріха. Але дозвольте в, в більшій кількості або більшому випадку таке трапляється. І тому слово каже, що кожен сетуй на свої гріхи. Чому? Знаєте, ми в своїх поразках, ми інколи кажемо, ну, є чинники, є причини, є особи, які повинні в нашому горі або в нашій поразці. В цьому тексті Бог звернув увагу для народу, на народ Божому. Каже, подивіться, освятіться. Друзі, в житті церкви не буде перемоги в духовній війні, якщо не буде освячення, не буде святості. Я думаю, що менше нам треба звертати уваги на, навіть на методи, технічні питання різних служінь. Швидше головну увагу, брати, сестри, церква Господня, нам потрібно звернути на своє серце. Чи святі ми перед Богом? І чи поразки наші, негаразди наші пов'язані якраз з заклятими речами? Перший принцип або основна думка того тексту, що перемоги над ворогом душ у війні духовній не може бути, коли чи християнин, чи служитель, чи в цілому церква не є святою або святими. Є закляте, як в цьому випадку ми читали. Знаєте, ще є таке сприйняття, що ну, святість сьогодні було вже попереднім проповідником про те зазначено, нібито наша зовнішня така святість, якби наша, має зовнішній такий вигляд, правда? Є свій порядок. Наші молитви, наші пісні, наше навіть таке сховане благовіння. Але бачите, як Бог звертає увагу і на що Бог е, пропонує нам, закликає нас звертати увагу. Про це ми прочитаємо ще один текст.
Перше післання апостола Петра, першого розділу, п'ятнадцятий вірш. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Друзі, звичайно, Бог дивиться на деякі фактори зовнішні в нашому житті. Але в головному Він дивиться на серце, на мотивацію твого і мого серця. І ще Бог дивиться, чи святі є наші справи, наші поступки. Бог практик. Бог дивиться практично, чи є святі наші поступки перед людьми і перед Богом. Що це значить в поступках бути святими? Є якась справа, яку ти і я робиш. Зробити її найправильніше, найчесніше, найпозитивніше для оточуючих і для своєї власної душі. Бог дивиться, чи святий твій поступок. І наша в цілому святість, як церкви в цілому, складається всіх оцих дрібних поступків. О Боже, даруй, як це ми маємо все впорядкувати, як це ми маємо все контролювати. Але для того є Слово Боже, для того є Дух Святий, який облічає, який докоряє. І Бог докорив Ізраїля, і вони почали щось робити. Ще в цьому тексті Ісуса Навина ми читаємо сьомого розділу, Господь каже: «Я не буду з вами». І знову причиною була оця скверна, або це закляте, цей гріх. Ми інколи прохаємо надто переконливо Бога перебути серед нас і в нас, в нашому зібранні, благословити нас, відчути, ну, дотик Духа Святого, відчути радість спасіння в серці своєму. А Бог каже: будьте святі у ваших поступках. Тобто тиждень, який ми прожили, в наших всіх справах, а їх сотні, тисячі ми вчинили. Друзі, як це сьогодні можеш, я можу оглянути? Не можу я оглянути, тільки ти можеш.
І я можу за своє життя сказати, я можу подивитись на тиждень моїх поступків перед Господом, чи святими вони були. Друзі, я вірю, що якщо ми приймемо це слово і через молитву покаяння, через молитву освячення прийдемо до Господа і скажемо: Господь, а мої поступки, моє життя ще практично не є святим. Друзі, наскільки я дивлюся в деяких людей, спілкуючись, вони з радістю приймають Євангеліє, з радістю вірують, кажуть, ми віримо в Ісуса, ми хочемо служити Господу, ми хочемо вступити в завіт з Богом. І коли людям вказуєш на практичне Євангеліє, ось тут вже проблеми виникають. Проблеми виникають. Тому що один муж, коли прийшов, він сказав, кого обідим, четверо воздам. Половину майна свого роздам тим, хто потребує. Ніщим. Євангеліє, воно практичне. Слово Боже, воно практичне. І тому нам слід дивитися за нашими поступками, чи святі наші поступки. Якщо будуть наші справи святими, праведними, то, власне, <laughs> і наше серце буде праве перед Богом. Сам поступок, сама справа, саме діло, воно є показником моєї твоєї святості. Слова, які виходять з уст твоїх, є показником, є барометром твоєї температури внутрішньої, позитивної чи негативної. По плодам їх взнаєте їх. По справах взнаєте, святий чоловік чи ні. Я думаю, чому Господнє Слово так практично ставиться до тих речей? Тому що, знаєте, я дивлюся за світом. Я дивлюся на те, як світ, як різні посадовці, різні програми, телебачення, правда, дивитесь, ну як все красиво. Як виглядить картинка красивою. Навіть в Слові Божому ми читаємо, що навіть е, е, труна або м, виглядить дуже красиво, Слово Боже каже, помальована гарно, оздоблена, але внутрі що? Суть, сморід, нечестя, гріх. Слово Боже так конкретно говорить. Тому Бога ми не можемо обманути. Бог не дивиться на вивіску. Друг дорогий, брат і сестра, якщо ти і я стараємося якусь вивіску мати, Бог не звідти дивиться, Він дивиться звідти, з другої сторони. Що за вивіскою? Що за рекламою?
Я коли ще менш користувався комп'ютером або не користувався, десь років чотири почав, бачу, вже стала необхідність. І знаєте, коли раптом я дивився якусь програму, і тут раптом вискакувала на рекламі така: вище, ми, ми тобі скажемо, ти щось виграв, тобі є великий подарок. Я перший раз не знав, і я зразу повірив. Ну ми що робити, на що нажимати, куди дзвонити? Ну розвели, коротше. Розвели. Зараз я на вивіску не дивлюсь. Я закликав спеціаліста, кажу, зроби мені, щоб ці вивіски, взагалі ця реклама тут не була мені. Вона мені не потрібна. Друзі, ми вивіскою, зовнішніми якимись речами, красивими, гарними словами Бога не переконаємо. Та й люди вже зараз мало вірять. Люди і ми, власне, всі ми хочемо практичного Євангелія. Про що і сьогодні слово було. Служачи один одному, благотворячи один одному, не тільки в словах облесливих або гарних, а на практиці бути святими людьми. І так, підводячи риску, перше, що була в духовній війні перемога, ми кажемо, що були в церкві дари Господні. Знаєте, не святим людям Бог не дасть дари, бо вони не будуть знати, що з ними робити. І то може пошкодити. Бог дає дари, дорогі речі даються мудрим людям. Дітям або малолітнім духовним Бог великих дарів не дасть. Вони не будуть знати, що з ними робити. Бог дає благодать свої дари зрілим християнам, святим людям. Бог не дружить з людьми грішними або свят... несвятими. Бог має спілкування і буде мати спілкування з святими людьми, бо Він є свят. Знаєте, в середовищі нашому якісь хобі є, якісь заняття є певних кіл. І знаєте, все якось гуртується. Біля Бога гуртуються святі люди.
Бог любить середовище святості. Сьогодні гарна пісня була третя. Як святий Бог. В цьому є краса Божа. І святість наша в Христі Ісусі. І ми в Господі. Святі в поступках наших – це велика гармонія Церкви Божої, нареченої без плями і вади, без порока. Це велике щастя бути святими з Богом і знати святого. І якщо корінь святий, то й віття святі. Якщо корінь не святий грішний, то й віття й плоди грішні. Тому ми маємо справу з святим Богом. Ще одне слово або істина така, що Бог не просто якось навіть рекомендує бути святими, Бог повеліває, Бог наказує. Це наказова форма. Будьте святі, ми читали в Петра. В Ісуса Навина сьомий розділ, він каже тут слово «освятіться на завтра». Повеління є, друзі. Це необхідність для церкви Господньої і для кожного християнина. Це є наказова форма. Будьте святими. Це є заклик Божий. З нашої сторони, звичайно, одна помилкова, помилкове розуміння, що ну, Бог святий, Бог приходить, і ми автоматично стаємо святими. Чи потрібні наші якісь намагання, бажання? Чи просто ми маємо бути пасивними в тому? Бог тільки є активний, Він проявляє активність і робить нас святими. Так, друзі, спочатку Бог, Бог, Бог був і є до цього часу святим і активним в справі освячення. І Він знову є практичним. Він на ділі доказав і дав умови для освячення, дав предмети освячення, дав закон освячення. І, до речі, я порівнював концепцію Нового Завіту і Старого Завіту. Нічого не змінилося. Бог вимагав і в Старому Завіті від народу святості, і так само і в Новому Завіті. Тільки в Старому Завіті було це набагато тяжче виконати. В Новому Завіті ми маємо більшу благодать і більш такі средства для освячення. Це все зробив Бог для нас. Слава Ісусу! А що для нас? Яка частина людини в виконанні або досягненні святості перед Богом? Перше, послухатись Бога.
Друзі, святості без послуху не може бути. Шановні дружини, жіночки, порозуміння, благословіння і святого шлюбу не може бути без покори. Амінь, сестри сказали, чи брати скажуть. Послух. Друзі, з однієї сторони, це ж пасивно, правда? Пасивна форма. Бути слухняним. Не, не робити нічого зайвого, що не каже слово, що не вимагає чоловік. Просто не робити. Просто бути пасивним. Це з однієї сторони така слухняність або послух такий доступний. Але ж, друзі, коли послух пасивний, чому так важко інколи в якійсь ситуації, в накаленій такій ситуації романтичній в дужках, чому так важко бути слухняним, просто бути мовчазним інколи? Боже, дай зрозуміти цю істину сестрам, браттям і сестрам. Бути слухняним в святості досягнути без послуху неможливо. Тому Господь каже, виконайте слово моє. Виконайте слово моє. Євреям дванадцять чотирнадцять ми читаємо. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Уже в Ісуса Навіна сьомий розділ, це ми говорили про це. Господь каже, я не буду з вами. Чому? Бо ви не святі, ви зрішили, ви відступили від мене. Не я винен. Не я винен, що ви з мого святого середовища вийшли. Ви вийшли. Ви, народ, вийшли ізраїльський. Бог на своїм місці. Бог вірний в своїй ситуації. Бог не може за нами піти, коли ми виходимо з його аури святості. Амінь. Бог не може піти за нами, щоб бути з нами. Він на своїй позиції святості. Йому нічого не треба міняти, в нього все досконале. І коли ми відійшли через гріх, нам потрібно повертатись на ісходну позицію святості через покаяння, через те, як зробив ізраїльський Бог, народ. Визначили, усунули причину, усунули гріх, і Бог знову став з ними. Бог знову став з ними. Пильнуйте, пильнуйте. Російське слово, здається, старайтесь.
Старайтеся. Старайтеся, пильнуйте. Оце частина людини. Багато це чи мало? Порівняно з тим, що Бог зробив, предоставивши нас позиції святості. Те, що з Божої сторони зроблено, і наша частина людська, ну непорівнянно, правда? Але ми маємо щось зробити. Трошки, чуть-чуть. Пильнуйте, старайтеся. Я дивився в Слово Господнє, чому так переконливий Господь і наполегливий для свого народу, говорячи про святість. І цей текст мені дав відповідь. Без святості ніхто не може побачити Господа. Друзі, мене ще вразило один приклад про одного чоловіка. На кінець дозвольте вам запропонувати цей текст. Це числа двадцятого розділу, дванадцятий вірш. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не ввірували в мене, щоб явила святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не ввіде, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це одне із місць Святого Писання, яке мене сильно вражає. Божий муж дуже був слухняний Господу, був покірливий його волі, навіть бачив Бога так збоку, між розкаленими гір. Господь йому сказав, ти будеш дивитись, і я пройду, ти лиця мого бачити не можеш, але так збоку побачиш. Господь, невже твоя святість така досконала, що ти рабу своєму не міг таку деталь, таку дрібничку вибачити? Господь йому сказав, скажеш скалі. А він взяв, вдарив два рази. І Слово Боже каже, Господь сказав, за те, що ти не явив святості. І я не міг свят... явити цієї святості через тебе, повної святості народу. Ти не війдеш. Так богослови доказують і каже слово, що Мойсей був спасенний, але він був покараний. Він мріяв про ту обітовану землю. Але така дрібничка, друзі. Я думаю, Боже, Що мені робити з моїми дрібничками, який повний кошик набереться в моєму життю? Боже, одна дрібничка, неявлення святості. І Господь каже, ти не введеш. Ото побачиш згори, і там на горі помреш. Так, слава Богу, що Бог не покарав його вічним життям за таку дрібничку. Слава Ісусу! Ну, друзі, що нам робити з такими дрібничками в нашому життю? А скільки їх, цього сміття, цих дрібничок, де ми не можемо і не являємо святості. І тому Божа справа, вона терпить урон серед народу, оточуючи нас. Друзі, ми зобов'язані святими людьми бути і показати святість Христа іншим оточуючим людям. Сьогодні так брак про те, що я кажу, повного посвячення і святості Божої в нашому життю. Друзі, в нас велика, велика дорога або велике завдання стоїть перед нами. Бог сьогодні просто конкретно каже твому і моєму серцю: будь святий в кожній, в кожній справі. Будь святий, слова твої хай будуть святими. В слові, в словах твоїх будь святим. В ділах твоїх. Піду далі, в думках твоїх, в бажаннях, мотивах твоїх. Будь святий, бо Бог є святий. І ніхто не побачить Бога. Але, друзі, не хочу завершити своєї другої короткої проповіді на цю тему, як дасть Господь буде ще третя і так далі, але скажу і обнадійливу річ, істину. У нас є заступник святий, Син Божий Ісус Христос. І навіть тоді, коли в тебе і в мене збирається багато недобрих речей в твоєму життю, в твоїх поступках ми читали, будьте святі в поступках ваших. І ти думаєш, що якийсь тупик або якийсь безвихідь. Ні. Ми маємо ходатая. Ми маємо святого чоловіка, Ісуса Христа, Сина Божого, який кожного часу, коли ми приходимо і перед Ним умоляємося, каємося, Боже, вибач і прости. Він приходить перед Святого Отця і заступає нас, і закриває наші поступки, і очищає Його кров, і Його Слово освячує нас, і ми стаємо в лиці або в погляді Бога Отця святими. За нас заступається Ісус Христос. Слава Ісусу! Тому, друг дорогий, якщо в твоєму життю є несвяті поступки, тобі треба зовсім мало, але щось треба зробити. Покаятись перед Ісусом. Сказати: Господь Ісус, Ти святий, прости мене і даруй вірою в Слово Твоє, в обітниці Твої, в любов Твою прийняти святість Твою в своє життя.
Амінь. Молимось про те.